А всім привіт!
А всім привіт!
У нас сьогодні знову розмовне відео. Ми будемо відповідати на ваші історії. Рубрика «Між нами дівчатами».
Дорослими дівчатами.
Да.
<laughs> Поїхали.
Мені 23 роки, хлопець на рік старший. Ми зустрічаємося більше 6 років, живемо разом 3 роки за кордоном. У нас чудові стосунки, іноді є дрібні сварки, але завжди все вирішуємо розмовами. Все, що стосується інтиму, ініціатором є лише я. В нас може не бути сексу навіть по 2-3 місяці, при тому, що ми живемо разом і бачимося кожного дня. Навіть якщо ми не бачимося декілька тижнів, дуже сумуємо один за одним, сексу все одно немає по приїзду. Коли я ініціюю секс, йому завжди все подобається і він отримує задоволення, але він ніколи не пропонує це сам. Раніше, коли ми жили окремо і декілька перших місяців спільного життя, він теж пропонував, хоча все одно це була більша ініціатива з мого боку, але потім навіть це зникло. Я з ним розмовляла на цю тему неодноразово, але чіткої відповіді я не отримала. Каже, що не знає, чому так, або просто не хоче. Я вже пробувала різні іграшки, хоча секс у нас і без того класний. Коли я проявляю бажання, він погоджується і все окей, але з часом мені це набридає і я починаю заганятися. Я намагаюся зрозуміти, що не так, чому він не хоче зі мною інтиму. Я знаю, що об'єктивно гарна, хоча і фігура дуже далека від ідеалу, я худенька, але є досить виражений целюліт, маленька попа і дуже маленькі груди. Записалася в зал і почала слідкувати за харчуванням, хоча і так постійно сиділа на дієтах все життя. Ця проблема з інтимним життям мене дуже пригнічує. Я почуваюся страшною, непривабливою. З'являється ще більше комплексів, а їх і так немало. Не розумію, що робити в цій ситуації. Я його дуже люблю, він мене теж. В іншому у нас все добре. Зрада відпадає, я в цьому впевнена. А от така ситуація. Дівчина дуже гарна. Я вам не показую, бо це, да.
Дуже гарна, да.
От, вообще супер.
Маленькі груди, ну маленькі. У мене все життя маленькі груди.
Ну, такі, як у нас груди.
Я з ними живу і не жалію.
Худенька, красива, стройна, да.
Да класно.
Ну, целюліт, у кого його немає целюліту.
Волосся, да.
Не в цьому справа.
Ну, да.
Абсолютно не в цьому справа.
Та там ще може і такий целюліт, як вона собі його придумає, як у Маші.
Да.
<laughs>
Що ми можемо порадити? Вообще, як це можна прокоментувати?
Я не бачу нічого страшного. Ну, є такі чоловіки, що от його треба трошки завести. Ну, от він сам, от, ну, Ну і потім же ж, розумієте, у всіх же ж, навіть у чоловіків різні,
Лібідо різне.
різне, да.
Да.
Він отак сам по собі, знаєш, от нема й не надо. А якщо отак от трошечки, і все нормально, і все хорошо, і все хоче.
Ну, от їй не подобається саме те, що вона має постійно проявляти ініціативу і немає підтвердження для неї, що вона класна.
Ну, я зрозуміла.
От я розумію, в чому проблема.
Ну як же немає підтвердження? Вона ж каже, що секс їх класний, все добре.
Секс класний, все, але тільки з її ініціативи. А для жінки важливо, щоб проявлявся до неї чоловік, щоб він там якось там її десь за попку взяв, там щось це, от пошленьке таке сказав, ну, тобто, ну, от як обично чоловіки.
Ну, да. Ну, ми...
Вона про це, їй цього не вистачає, і вона заганяється, що може зі мною щось не так. І от тут зупинимось трошки, ну, плотніше, тому що не з тобою щось не так, і з ним все так.
Все так, да.
Да, просто такий склад, це, як він називається?
Віка, ну чекай, коли вона з ним почала зустрічатися і все те саме, так було постійно. Ти його таким брала, <laughs> такого і люби.
Да, було трошки більше, да.
Ну, що ще сказати?
Да, у нього такий склад, от саме сексуальний, от така людина.
Ну, да.
Нічого тут на себе не треба думати. І як підтверджувати собі, ну, блін, да, ходи в зал, звертай увагу, як на тебе дивляться інші чоловіки.
Абсолютно.
Тобто заряджайся оцим сексом, да, чоловічим, від когось іншого.
Поглядами.
Да, поглядами, просто погляд. Не треба там, понятно, йти.
А дівчина гарна, дійсно будуть на це саме.
Да.
Все буде.
Все, будь для себе сексі.
А вообще ти йому казала про це?
Казала, вона казала, що ми про це розмовляли, багато спілкувалися, але він нічого такого не каже.
Ну.
Ну так от з самого початку вона майже так було. А ну, з роками, я вам скажу, ну, у всіх так не буває такого, що постійно однаково там. На початку бувають пари, що не вилазять з ліжка просто, а потім може бути секс раз на тиждень. Ну, у вас рідше, тому що у нього такий склад.
Ну да. Ну да.
От.
Тут я не бачу проблеми.
Поэтому,
Бачу проблему тільки в тому, що вона собі ставить.
да, вона хвилюється, що вона недостатньо сексуальна.
Не хвилюйся, класнюча дівчинка, все чудово, секс у вас чудовий, судячи з того, що...
Да.
Ну, проявляй, проявляй себе.
Да, заряджайся оцим всім.
Нехай, да. Да.
Сходи в клуб, потанцюй там, от це от всього не каже. А зачем ти ходила в клуб, по клубам? Мені Артем запитує, типу, ви ж там всі это вот шукаєте.
Ага.
Ні, кажу, ми в клуб ходимо для чого? Ну, там, в певному період, да, життя. Зараз мені не хочеться цього.
Угу.
А от тоді чому хотіла?
<laughs> Тоді хотіла.
Тому що я виходжу, я танцюю, я бачу погляди на собі. Все, мені не треба нічого від них, тільки погляди.
Да.
Погляди, бажання, Володіти цим.
Згодна на всі 100, згодна на всі 100.
Да. Все, а потім через чорний вход на таксі і додому, поки ніхто не бачив.
Да, вообще не треба ніякого сексу, ніяких ухажувань.
Да.
Погляди. От.
Да, все. От іди за поглядами, заряджайся, впевнюйся в собі, що ти класна.
Я кажу, пішла чисто жопою покрутить.
Да, і нормально, і правильно.
От так от, да. Класно, да. І правильно.
Так, у нас наступна історія.
Ну, мені ця історія сподобалась, приємно. <laughs> Коли у людей все класно і такі мелочні переживання. Не треба. Все буде добре.
Мы с моим мужем вместе уже 8 лет, любим друг друга. У нас есть дочь 9 месяцев. Начали отношения, когда мне было 18, ему 22. 8 лет вместе, 9 месяцев дитині. Он мой первый и единственный половой партнер. Которая я у него, я не знаю. Он это скрывает за шутками и отговорками. Впрочем, это не важно. Молодец.
Правильно робить. <laughs>
С рождением ребенка секса стало совсем мало.
Угу.
Зворотня сторона. Я давно поняла, что у меня низкая половая конституция. О, а там у него низкая половая конституция. Не могла вспомнить цей вираз. Низкая половая. Я давно поняла, что у меня низкая половая конституция. У него немного выше, но не сильно. Ідеально. Гірше було б, якщо б у нього була висока полова конституция.
Ну да.
Капець.
<laughs>
Раньше у нас был секс около 3 раз.
Кто-то знає.
Да, я в курсе. У меня тоже низкая половая конституция. Я всегда так думала вообще-то раньше.
Ну да.
Коли у мого чоловіка була дуже висока полова конституція. Знаєте, воно потім все міняється.
Угу.
В общем, вам повезло, що у нього теж не дуже висока. Раньше, о, на український переключаюся, тут з російською.
Угу.
Раньше у нас был секс около 3 раз в неделю. Были периоды, когда каждый день, было, когда реже. Но сейчас мне вообще не хочется секса. Я тактильно насыщаюсь от ребенка.
Ну так 9 місяців дитині.
Чувствую вину перед мужем. Да, сейчас мы про це поговоримо, давай дочитаю.
Угу.
Чувствую вину перед мужем, хотя он все понимает, ничего от меня не требует, но я понимаю, что это уже проблема. Сейчас секс только по его инициативе. Мне тяжело расслабиться, возбудиться. Про оргазм я вообще молчу, хотя он очень старается. Думаю обратиться к сексологу. Подскажите, как быть? Через себя ведь очевидно переступать не нужно. Как вернуть страсть в отношения?
Угу.
Тем более я понимаю, что секс играет одну из главных ролей в совместной жизни. Я его люблю, люблю как мужчину, но не хочу. Я его люблю, люблю как мужчину, но не хочу.
А ось така ситуація. Дуже очевидна, тому що 9 місяців дитині, це дуже складні часи у жінки. І, естественно, так у всіх відбувається.
Да, это вообще.
Не буває такого, що ти народила і ти опять все, жінка, ти мама поки що.
Мені мій чоловік казав, як їй було там 4 місяці, що от тебя елкой пахнет, ну, то есть деревом.
Угу.
Угу.
Гад.
От меня деревом. Це вообще.
Да, у мами не низька полова конституція.
У мене не низька, нет. <laughs> У мене не низька. І вообще я скорпіон, вже сам знак про все каже. Так от, уявляєте собі, я, конечно, потом, да, от так, вирівняла мене.
<laughs> Ото сильніше я скорпіон.
Я йому згадала це через багато-багато років. Вот. А вообще ситуація така, що я б порадила таки сходити до сексолога.
До сексолога. А тут очень важно. Ми ходили до сексолога теж.
Ні, ну да, смотря ж, ні,
Ой, попався очень отвратительный типчик.
не треба вдвох ходити туди було. Їй треба до себе.
Та при чому тут двох не двох? Ні, а як? Ні, тут до сексолога поїхав.
Ну він йому підігрував, він мужик йому підігрував.
Да, підіграв, сказав. Ой, в общем, фу, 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 я не хочу навіть вспоминати.
Фу, ні, не згадую.
У мене негативний досвід, але це не значить, що у вас буде такий самий.
Да. Угу.
В ті часи сексолога шукали не по інтернету і відгукам, а просто кудись ми пішли, я не пам'ятаю.
Ну да. Може, він вообще там був до тебе. Ладно, все, ну нафіг.
Може, до речі, з ним домовився, да?
Угу. Угу.
Коротше, це абсолютно нормально, що коли маленька дитина, жінка не хоче, не має цього. Якщо він це розуміє, це взагалі ідеально.
Ідеально, да, молодець.
Ідеально. На рахунок оргазмів. Купуйте іграшки.
Мгм.
Дорогі. Дешеві не купуйте, не витрачайте на це гроші. Купуйте дорогі, класні ігри, почитайте коментарі для дівчат, щоб от це от все було хорошо. Є кілька вірнікових варіантів. І це рішає, от реально, що я вам рекомендую зараз в пару купити отаких, ну, хоча б одну якусь вірнікову штуку.
Да. Мгм.
Все, і тоді вам буде цікавіше цей процес, тому що старатися може він старатися як завгодно, коли отут в голові дитина, борщ, смесь, груди і от це все, то дуже важко переключитися.
Мгм. Мгм. А там 3 хвилини.
Да, а там просто ну, з чоловіком, не окремо.
<laughs>
Окремо теж вам нафіг вона не буде, та игрушка нужна, це точно.
Ну да.
От. Але коли у вас до цього там може йти, то вот эта штучка в поміч, і вам буде подобатись.
Да, Віка, я згодна абсолютно, да.
Да.
Все.
Тут нема що.
Дівчатки, пишіть коментарі, у кого як.
І
Я знаю, що у купа дівчат, у яких є такі самі проблеми. Будь ласка, пишіть про це, щоб жінки не думали, що вона одна в цій ситуації і от якась не така.
вообще в цій парі буде все добре, тому що 8 років прожили, 9 місяців дитині, тобто осознана дитина, це все на те саме, він все розуміє, та все у вас буде добре.
Да. Да.
Це точно.
Так, далі читаємо. Ладно, давайте. Влітку вийшли з подружкою на прогулянку, сиділи в кафе. Тут з нами підійшли познайомитись хлопці. Один з них взяв інстаграм подружки, другий зі мною майже не комунікував. І на наступний день ми пішли з ними гуляти, і вже цей хлопець почав до мене проявлятись. Взяв мій інстаграм і так далі. Ну, той друг сказав: слухай, ідем, давай вже якось там знайомся, щоб вже ж було цікавіше, а то ти там...
Да, судячи з усього, да.
Да, скоріш за все. Після того ми почали майже кожного дня зустрічатись. З часом він почав брати мене за руку, обіймати, цілувати, наче повноцінна пара. Але на наступний день після нашої такої прогулянки виявилося, що весь час в нього була дівчина. <laughs> Ну, я ж кажу, перший друг підговорив, що підіграй, тому що щоб ця ж дівчина не спригнула.
Ну, да.
Бо якщо подружці не цікаво, то та, з якої він може, ну, дати перевагу подружці і сказати все, до свидання. Ну, так воно робиться, щоб ви знали, дівчата.
<laughs>
Я перестала з ним бачитись, заблокувала та вирішила розповісти все тій дівчині. От це не треба було, хай розгрібаються самі.
Конечно, да.
Деякий час він відгукувався про мене не зовсім доречними словами. Ну, естественно, наламали.
Ну, конечно, если вона вже накапала.
І вони продовжували зустрічатись. Пройшло декілька місяців, він знов написав з якогось акаунту, попросив розблокувати. Сказав, що вони розійшлись вже і вибачився. Вже декілька місяців спілкуємось і багато раз пропонував зустрітись, але не розумію, чи треба воно мені. Давай, коротко.
Нет, <laughs> не треба.
Ні, не треба.
Коротко.
Да, якщо ти не розумієш, треба воно мені, якщо б він тобі ще так дуже подобався, і ти б там дуже шкодувала, що у нього є дівчина, і ти б хотіла це, і тут він, ну, да, розійшлися, розсталися там, всю, ну, давай спробуємо.
І він вже, да. А то і було воно так сяк, а потім ще оця ситуація, він же ж буде згадувати, що ти мені там.
Да. Да.
Ой, в общем,
Якщо ти от это, у тебе є, що надо, но мені не надо, то точно не надо.
не надо.
Все. От даже Артем каже в кожному, якщо у вас є хоч чуть-чуть сумніви, от кидайте, наступний.
Не надо.
Все.
Да. <laughs> І возраст же ж дозволяє. Наступного.
О, цікава історія.
Давай.
Мені 25, моєму цивільному чоловіку 28. Ми разом вже 9 років і бувало всяке. Наразі склалася фінансова суперечка між нами. Наразі ми проживаємо за кордоном. Спочатку ми працювали разом у ресторані на кухні, де заробітня плата невелика. З часом мій чоловік змінив роботу на кращу і більш оплачувану, так як його професія дуже затребувана. В моєму випадку все інакше. Я шукаю роботу, проходжу курси, але тут знайти роботу дуже важко, і я залишалася з тим доходом, який був на початку. Напередодні новорічних свят ми обидва пішли у відпустку. Я не хотіла, так як мені відпустку не оплачують, але мій чоловік настояв, сказав, що він допоможе і все буде добре. Ми домовилися, що ми відкриємо загальний рахунок в банку для нас двох і будемо туди направляти всі наші кошти. До цього ми оплачували оренду плату і продукти 50 на 50. Він сам платив за комунальні послуги і інтернет. В нас виникла суперечка по хатнім справам. Я прибираю і готую майже завжди одна. Хоч я й заробляю менше, але по годинам я працюю стільки ж, хоч і не так важко фізично. Ага, тобто він фізично працює, да.
Паша. Угу.
І розуміючи це, хатні справи всі майже на мені. Я прибираю сама, готую сніданки і обіди. Ох.
<laughs> Віка.
Ох, у мене алергія на це все.
Віка, ну не всі так.
Я розумію, мене просто дуже це тригерить. Все. Ну, у мене передоз цього.
Дівчатки, все життя готувала сніданки, обіди і вечері, нічого страшного нема.
Да. У мене передоз.
Нема.
Ми купили аерогриль і домовились, що я буду готувати після роботи йому кожен день свіжу вечерю, але він буде його мити. Аерогриль, да, це геморно.
Мгм.
До речі, этот, пергамент хорошенько за это, і це рішає.
У мене нема. Мгм.
Я вже раз через три мию.
Ну да, щоб не. Мгм.
Так, як я і так втомлююсь. Коротше, він буде мити, вона готувати.
Мгм. Мгм.
Все було так, мабуть, кілька тижнів. Потім він перестав це робити, і я ніяк не відреагувала. Промахнулась.
Опа, сразу.
Тут надо сразу, да, вот это я вже теж поняла. Тому що думала, що він і так достатньо втомлюється. Але на цих вихідних я готувала йому обіди на роботу в аерогрилі і сіла їсти, не помивши його. Він захотів собі щось зробити, і В ньому і побачив, що він не помитий, не захотів його мити і виставив мені претензію, чому це я не зробила. Ми посварились, тому що я йому сказала, що ми домовлялись робити інакше, але його це не влаштовувало. Зараз він не хоче розмовляти зі мною. До цього ми розписали на дошці наші спільні дохід і витрати. Він це стер і замість цього написав мені, скільки я йому винна за продукти, які
Капець.
ми купували за його рахунок на двох. Тому що, як я казала, новорічна відпустка в мене не оплачується, але він сам сказав, щоб я її взяла. Загальний рахунок ми вже не збираємось відкривати.
Угу.
Зараз мені дуже прикро за цю ситуацію. Я не впевнена в цій людині, тому що мені здається, що він вважає, що якщо він більше заробляє, все повинно бути, як він скаже. Да. Да, дівчата, є такі часто дуже, да.
Угу. Саме так він. Угу.
Наразі ми вже декілька днів не спілкуємось, і я не знаю, що робити, тому що думаю про майбутнє з ним і не впевнена в цій людині, як він буде зі мною поступати, коли, наприклад, у нас буде дитина, і я не зможу заробляти гроші. Фігова буде поступати.
Молодець, дівчина думає про це, да.
Думає, да.
Угу.
Можливо, б мені хотілося пожити якийсь час не разом, але в цій країні великі проблеми орендувати житло і ціни дуже високі. В мене накатує депресія, я віддаляюсь від людей, тому що в моєму житті якась чорна полоса, робота, яка мені не подобається і не приносить високий дохід. І цивільний чоловік, з яким у нас часто суперечки, але при цьому я його кохаю. Не знаю, що робити. Зачем ви його кохаєте? Зачем можна кохати людину, яка до вас так ставиться?
Ніка, ну, а кохає. Що ти зробиш? От мало, да, мало.
Мало, значить, ще він мало.
Ще він зробить так, щоб вже не кохала. Ні, ну в цій ситуації, чого він так там перся все на це саме, тому що це як, знаєш, це страшна погана черта. От я тебе накажу. От ти не хочеш, що там помить те, що я сказав, зробити на це, а тоді я отак тобі урізаю там бюджет, там все те саме, порахуй, скільки ти витрачаєш, скільки я витрачаю, за все це заплати. Слухайте, ну це ж вообще, ну фу.
Да. Що робити?
Ну,
Хатні справи не робити за нього.
да.
Робити тільки за себе.
Угу.
Раз живемо.
50 на 50 купуєте продукти, все, ви готуєте і то. 50 на 50. Вони жруть більше, розумієте, да, чоловіки?
Хорошо, хорошо, Віка. 50 на 50 на те саме. Значить, живемо 50 на 50.
Да.
Сам собі готуй, сам собі те саме, і я собі сама.
Да. Подивіться, купа тіктоків є про 50 на 50.
Да.
Як там все неправильно поділено. Те, що він там платить зараз за інтернет і щось ще, оця сума не перекриває ваш внесок по хатнім справам, по обідам і вечерям і от это сніданкам.
Это. Нет, конечно, нет, конечно. Угу.
Вот.
А ще постирати, а ще погладити, а ще на те саме.
Да. Да, да.
Ще, не дай Бог, дитина, то вообще.
Да. Просто зараз, якщо 50 на 50, ви маєте чесно розділити, да, свої ті самі.
То 50, то 50 на 50, да. І все.
Але, звісно, ну, перспектива таких стосунків нульова, що там буде вам хорошо далі.
Ну, да.
Він нічого не зрозуміє. Для чоловіків все одно вони вважають, що...
Ну, Віка, дивись, вона не може виїхати зараз з країни, не може.
Да.
Те саме, на оцей час можна жити 50 на 50, якщо він на це погодиться. Тільки 50 на 50 по повній, як вона каже, а не гроші 50 на 50, а я тут вкалую і мию эту.
Да. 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 І, звісно, від такого чоловіка залежати ніколи не можна. Буде дитина, це все.
Нет.
Ви будете просто рабиня Ізаура. Да.
Залежно, да, залежно.
От, тому, от, дівчинка.
Тому. Ну, я не знаю, ну, дівчата, ну, господі, де ви їх берете? От? Як каже те саме, дівчата, 50 оттенков губной помады вы можете отличить, а придурка нормального мужика нет.
Такі хороші. <laughs> Клас. Доброго вечора. Пишу вам свою історію для рубрики. Так, познайомилася літом з хлопцем через інтернет. У мене є проблеми зі здоров'ям. ДЦП легкої форми, важко ходити на далекі відстані, без підтримки когось, під ручку.
Угу, надо тримати.
Я йому про це говорила, сприйняв все нормально, через місяць побачились, так як між нами відстань всього була 40 кілометрів. Запропонував зустрічатися. Я погодилася. Але мене насторожило те, що коли була поруч з ним і дзвонили батьки, він просто виходив у ванну або говорив при мені, а мені казав просто мовчи. Хоча з моєю мамою він був знайомий, з друзями також не знайомив мене. В середині жовтня його як підмінили, бо приїхала його мама з-за кордону. Людина почала віддалятися, менше писати, дзвонити, хоча казав, що скоро побачимось. На Новий рік будемо разом. Це були мої перші серйозні стосунки в 27 років. Розчарувалась я у хлопцях.
Хоча ми домовилися говорити все, як є, попросив гроші, сума невелика, і я позичила. Пишу йому, дзвоню, реакції, навірно, ноль. Вирішила залишити у спокої. Ну, тобто він у неї одолжив денег і злився. Питання, для чого було так поводитися, закохувати у себе, а не сказати все, як є. Потім дізналася, що він з іншою був. 30 років, а поводиться як дитина. Разом були 4 місяці. Невже дівчата, у яких є обмеження, не мають права на щастя? Все робила і прибирала, і готувала, просто що на відстані зі мною треба було йти за руку. На відстані, на далекій відстані з нею треба йти за руку. Діло в тому, що це не через ДЦП. Ви думаєте, всі інші дівчата, прям у всіх все хорошо.
Сумна історія дуже.
Ні, ви ж бачите, скільки історій, все нормально, красиві дівчата, розумні, все, і отак от виходить. То у нього інша, то він ще щось придумав і так далі.
Так, сумна історія, тому що ця дівчина собі вистроїла, що це все з-за того, що у неї проблеми зі здоров'ям.
Да. Зі здоров'ям.
А ні, він такий.
Будь-кого могло доторкнутися.
Та-да.
Це абсолютно ніяк не пов'язано, може бути не пов'язано. Тобто, якщо б у вас було все нормально, це б не було гарантовано, що було б з ним хорошо.
Да-да.
Да, от так от.
А це поступок зайняти гроші, ну, це...
Да, і злитися. Ну все. От нафіга він вам.
От, знаєш, оце моя порада. Ото хай буде найбільша потеря в твоєму житті. Оті гроші, що він зайняв.
Да. Да.
Забудь.
Розчарувалася в хлопця в 27 років.
Забудь.
Ну, ми всі в них розчаровуємося. Ти не перша і не остання.
Да, ну, у 27 уже пора разочароваться.
<laughs> Да, вже якраз час.
Правда, ну, перші стосунки, то може ще там трошки можна поборотися. А взагалі вже до 30 можна розочаруватися.
А потім все одно очаровуєтеся.
Живіть спокійно.
От, щоб не як там кажуть, щоб не розочаровуватися, не очаровуйтесь.
Да.
Тому що не хочеться казати цю фразу, але дуже мало нормальних людей і
Да. Ні, да, я жила собі спокійно, думала, ніколи в житті я заміж не вийду, ну вже після другого брака. І тут вдруг бац, і в 50 років.
очарувалась знову.
Очарувалася опять, а знову кохання. Ну от що ти зробиш?
Да. І думаєте, за цей час жодного разу не розочаровувалась?
А, конечно.
Розочаровувалась, але ж робити вже.
Ну, все.
Попадос, вже все.
<laughs> Попандос, да.
Поэтому да.
Так, тримайтеся, все буде добре.
Да.
Отака порада.
Всім дякуємо за перегляд. Свої історії можете надсилати мені в Інстаграм.
От, посилання є під відео і пишіть обов'язково коментарі. Дуже цінні, всі читаю, і всі героїні цих випусків теж читають ваші коментарі, і їм це допомагає.
Да. Да, коментарі це дуже важливо. От саме для тих, от для оцих історій, да.
Тих дівчат, які, да.
От там коментарі.
Хлопці, теж пишіть. Нам цікаво, що ви думаєте.
<laughs> Нас
І взагалі свої історії теж пишіть, ми теж їх будемо.
щас там хлопці, а ви такі.
<laughs> А ми нормально, до речі, тому що дівчатки теж бувають ті ще сучки.
Да.
От, тому ви можете там поскаржитися, а ми вже там подумаємо, сучки чи не сучки.
Да, да. <laughs> Ну да.
<laughs> Зі своєї точки зору.
Да.
Все, дякуємо за перегляд. Бувайте!
Всім пока.